Під час випадків ДТП, в які потрапляють водії на своїх транспортних засобах, на жаль, все частіше страждають саме пішоходи. Про необхідність дотримуватись правил дорожнього руху, причому всіма його учасниками, вкотре нагадала одеситам начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Як результат, це ДТП, це наїзди на людей. Нагадаю, що водії під час проїзду пішохідних переходів, регульованих, нерегульованих, повинні бути уважними, повинні знижувати швидкість руху та бути максимально, максимально уважними. Особливо під час виконання маневрів, тому що люди переходять, водії відволікаються або не помічають людей, і як результат це наїзди, це травмування людей.
Увірувавши в аксіому, яка свідчить, що пішохід завжди правий, громадяни регулярно дозволяють собі порушувати елементарні правила дорожнього руху. Задля гарантування безпеки на проїжджій частині правоохоронці закликають бути уважнішими і пішоходів.
Також є і випадки, на жаль, вони також залишаються. Це коли саме пішоходи порушують правила дорожнього руху, перебігають дорогу у невстановлених місцях, і результатом це знову ж таки ДТП. Тому ми про це кажемо, ми про це нагадуємо, що пішоходи також учасники дорожнього руху, вони повинні знати та виконувати вимоги дорожніх правил.
Наразі серед нагальних проблем на міських дорогах дорожньо-транспортні пригоди за участю двоколісного транспорту – мопедів, мотоциклів і велосипедів, а також електросамокатів.
Щодо мопедів, мотоциклів, у водія повинно бути посвідчення, яке дозволяє йому керувати транспортним засобом двоколісним. Нагадаю, що для цього слід вивчатися, здавати іспити, отримувати водійське посвідчення з категорією, і тільки потім вже можна виїжджати, керувати цим транспортом. Є ще така проблема, коли виїжджають без будь-яких документів, але нагадаю, що працюють мотопатрулі, які саме і звертають увагу на водіїв двоколісного транспорту.
Водіям двоколісного транспорту слід дотримуватись правил безпеки, використовуючи захисний одяг. І ще порада від патрульної поліції. Зараз, коли світловий день стає коротшим, дуже важливим і для дітей, і для дорослих використання світловідбиваючих елементів на одязі – стрічок, браслетів, наліпок. Це зробить помітним пішоходів у темну пору доби.